Проєкт об'єднання чернігівських спортивних шкіл під орудою міськради спрямований на оптимізацію роботи чернігівського спорту, вважають спортивні чиновники. Планується, що всі школи міста, в тому числі і ті, що знаходяться у власності ФСТ, будуть надалі фінансуватися міськрадою. Це допоможе бачити систему чернігівського спорту наскрізь та оптимізувати його роботу.
Всі школи і фізкультурно-спортивне товариство, які є засновники спортивних шкіл, наші школи міські і дві спортивні школи управління освіти міської ради, вони фінансуються з міського бюджету. Тому, ну, це моя особиста думка. Я провів багато консультацій з спортивними фахівцями і нашого міста, і за межами нашого міста. На мій погляд, це дасть покращення результату роботи у фізичній сфері. Це така оптимізація роботи цих спортивних шкіл.
Також начальник управління зазначив, скорочувати тренерський штаб не збираються. Ініціатива управління змусила директорів ФСТ та всіх спортивних шкіл у відпустковий період згадати про роботу. Кажуть, можливо, у міста і є гроші, аби покрити витрати на зарплатню, проте більшість шкіл потребують постійного оновлення спортивного інвентарю, а також спортивних баз.
Школы не будет, если не будет финансов. То есть однозначно мы не выдержим такого. Сами мы самостоятельно денег не заработаем, потому что спорт — это такой, да сейчас в любой вид, если даже футбол не может себя окупить, хотя это коммерческий вид спорта, то олимпийские виды спорта очень сложно выжить.
Питання спортивних зборів та змагань не менше турбує тренерів, адже зараз більшість шкіл, що у власності ФСТ, дітей на збори возять або за власні кошти, або за кошти батьків. Чи зможе міськрада оплатити таку кількість потреб, не впевнені. Залишається відкритими питання, що буде із трьома чернігівськими волейбольними та футбольними професійними клубами. З цього приводу начальник управління зазначив, що в майбутньому будуть шукати шляхи вирішення, які влаштують і міськраду, і керівництво клубів.